Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана. Хто завітав вперше? Тут я розповідаю про свої перші емоції та враження від знайомства з новими парфумами, з новими брендами, а також ділюсь своїм невеликим парфумерним досвідом, якого я набула за час прекрасного захоплення неймовірним, безкінечним світом парфумерії. Сьогодні мова йтиме про український бренд Be Craft. На початку дві тисячі дев'ятнадцятого року в місті Львові відкрилась перша в Україні парфумерна майстерня. В цій майстерні кожен охочий може створити свій власний аромат, свої власні парфуми. Допомагають в цьому парфумерні стилісти, які пройшли спеціальну підготовку. Родзинкою Be Craft є те, що сировина для виготовлення парфумів закуповується у відомих європейських виробників, а самі парфуми виготовляються у нас в Україні, зокрема на заводі в місті Вінниця. На сайті Be Craft я побачила, що парфуми представлені в семплах на три мілілітри, в тревелах на десять мілілітрів і у флаконах на п'ятдесят мілілітрів. Крім того, сайт пропонує аромадифузори для автомобілів, аромадифузори для приміщень, аромасвічки. Я вам розповім про своє знайомство з подарунковим набором. Він зазначений як лакшері. В цьому наборі сім семплів по три мілілітри. І цей набор у такій чудовій крафтовій коробочці, на якій ми бачимо герб України, карту України, логотип парфумерної майстерні. А також тут зазначено, що в наборі сім семплів по три мілілітри. Я вважаю, що це прекрасний подарунковий набір, як окремий подарунок, так і додаток до подарунку. І дуже такий гарний подарунок для іноземців. Так ось виглядає це зсередини. Самі семпли е, мають таку обгорточку, яка схожа на крафтовий старовинний папір. І на семплах зазначені ноти аромату, але це написано такими мілесенькими літерами, що я не могла розібрати ні в окулярах, ні без окулярів. Уже тільки потім поцікавилась на сайті. Отже, перший аромат називається «Молекулярний вибух». Коли я прочитала цю назву, то сама назва, вона зразу, ага, молекули, молекули, це щось сучасне, синтетичне. Ем, я з молекулами, ексцентрик молекулами майже не знайома. Те, що я колись там тестила в магазині, не дало мені ніякого враження, і це була друга молекула, до слова.
тому що навкруги був просто смог з парфумів, і так мені більше не довелось з ними гарненько роззнайомитися. Після нанесення молекулярного вибуху собі на шкіру і на блотер, я зразу пригадала не другу молекулу, а той аромат, який схожий на другу молекулу. І багато хто з вас його тестив в Єві. Це Амброксан нуль два від Fabienne Marche. Собі я записала, що Амброксан дуже нагадав мені Fabienne Marche, але Fabienne Marche більш унісексовий, він сухіший, шероховатіший. Молекулярний вибух солодший, м'якший, полутона фруктів. На шкірі в базі залишає гарний квітковий, злегка бусковий фльор. Що ж виробник заявив в нотах до цього аромату? В початкових нотах ветивер бузина, в нотах серця солодкий ірис мускус і кінцеві ноти амброксан. Оцей солодкий ірис, він разом з амброксаном робить цей аромат м'якшим, гладшим, більш, скажімо так, жіночнішим в порівнянні з ароматом від Fabienne Marche. Хто користувався молекулами, користується молекулою нуль два, хто знайомий з ароматом Амброксан нуль два від Fabienne Marche, ви вже можете собі уявити прекрасно, про що молекулярний вибух. О, виглянуло сонечко, цілий день іде дощ. Як сіла Світлана знімати відео, так починається гра світла. Ну нічого, я продовжую. Другий аромат називається «Таємниця сандалу». І знов таки читаєш назву і налаштовуєшся на аромат про сандал, про деревину. Що я собі пишу до того, як я дивлюсь ноти? Дуже приємний старт, який тримається соковитої, по-особливому соковитої кубки, з якої важко вирізнити щось. Потім я відчуваю ірис і сандал. Сприймається це все у вигляді м'якоті. От з берези сік е, люди добувають, е, сандалу ні. А от у мене це враження, нібито це сандал, він такий аж розім'ятий, оця деревина розім'ята, з нього аж тече сандаловий сік. Це така е, майже каша із сандалової деревини, в яку додався ірис, і ірис не кислий, тому що аромат у квіток ірису, він також різний. Є більш кислуватий, є солодший. Так отут ірис солодший.
Більш такий солодший і в пудрову сторону. На шкірі немає тої пряності, яку відчуваєш з фіолки. Тому що, коли я нюхала з фіолки після нанесення, відчутна пряність. На шкірі немає. В базі це солодавий, ніжний, злегка пудровий сандал. Що заявив виробник в нотах? В початкових нотах амбра, ірис, шкіра. Не відчула шкіру. Можливо, для того, щоб все це почути, або інший сезон треба, або гарненько нанести та походити з ним. Але ці семпли передбачають знайомство невеличким нанесенням. До речі, я не сказала, що завдячую цьому знайомству теревені боксу. В нотах серця кардамон, сандалове дерево і в кінцевих папірус і фіалка. Я не знаю, як пахне папірус, але те, про що я розповіла, всі ці ноти склались ось у такий для мене ефект і такі враження. Третій аромат – це у нас філософія свідомості. Так, де мій блотер? Ось він. Філософія свідомості. У мене вже в моє, в моїй ажанді стоїть знак оклику. Тому що, забігаючи наперед, скажу, у мене тут два аромати, які підуть у мою скарбничку. Філософія свідомості я прямо зараз нанесу. Чому ця філософія свідомості піде в мою скарбничку, пішла в мою скарбничку? Тому що коли наносиш, я відчуваю такі солодкі мандарини, пишу, свіжий, солодкий мандаринчик, але притрушений перчиком, скоріш за все рожевим. А я ж люблю рожевий перець. Парфумерним рожевим перчиком. Потім щось схоже на лимон, бергамот. Позитивно, бадьоро, м'яко. Поступово вплітаються екзотичні квіти, білих не чую. Чому пишу екзотичні? Тому що білі, ну, їх якось розрізняєш, жовті можна почути. Але є ж різні квіти, які у нас не ростуть, я це називаю екзотичні квіти. От вони мені сюди вплітались. На шкірі чути солодкувату м'яту. Сподобався дуже аромат. Подивилась в піраміду, це в початкових нотах бергамот, мандарин, рожевий перець, все, що я люблю. В нотах серця османтус, троянда, фрезія, квітка тіаре. І в кінцевих нотах кашмиран, мускус, кедр, сандалове дерево.
Сподобався один з двох моїх фаворитів. Хто любить оце поєднання мандарина, м'яти, перчинки, оце відчуття такої зелені, тільки не скошеної трави, а от, можливо, це не дуже коректне порівняння, оцей напрямок Ерба Фреска, да, від Герлен, ну там геть вже круто. Для мене це в ту сторону. Так, це я вже сказала про третій аромат і сказала, що він в моїх фаворитах. В мою скарбничку іде, іде під запис, і при нагоді колись я собі придбаю тревел. Четвертий аромат в коробочці я пропущу, він буде останнім, бо це мій, це мій number one, це мій фаворит цього набору. А я перейду до п'ятого. Геометрія особистості. Ох, і назви. Так, геометрія особистості. Що записала я про геометрію особистості? Свіжий старт, дивне поєднання, поєднання цитрувості та об'ємної свіжості, за якою приходить відчуття, е, я пишу, вибачте, пишу огірковості. В базі на блотері свіжо-огірково, так я собі записала. Потім е, поцікавилась нотами, і там дійсно є огірок. В початкових нотах лайм, огірок і озон. Значить, ось оцей озон, огірок для мене давали оцю об'ємність і свіжість. В нотах серця є яливець, троянда, і в кінцевих нотах сандал і мускус. Коли вже в базі залишився огірок, трішечки, трішечки сандалу, але огірок, все-таки оця свіжість, ну такий огірок парфумерний, ви розумієте, про що я кажу, так? Прикольний аромат, прикольний аромат тим, хто любить свіжі, об'ємні, озонові а, аромати, навіть, можливо, дещо злегка якась водянистість присутня. Раджу познайомитись з таким ароматом. Наступний аромат називається Whisky and Rock'n'Roll. Цей аромат мене вразив різкуватим, пряно-свіжим, впевненим стартом, який швиденько перейшов у квітковість. І от оце відчуття поєднання троянди з білими квітами, тільки троянди не темної, не готичної, а такої травневої.
Я вже не один раз за собою помічала, на рівні смаку навіть, коли йде троянда з білими квітами. От саме такий аромат прийшов мені після різкого, пряного, впевненого старту. Пряність присутня постійно, пишу, але вона лагідна. На блотері це свіжо, об'ємно. Що заявив виробник в нотах? В початкових нотах кардамон та коріандровий альдегід. В нотах серця конвалія, рожевий, рожева, пробачте, троянда та ревінь. Ось вона троянда разом з конвалією. Ну, я визначила як білі квіти, все ж таки тут конвалія. В кінцевих нотах амброксан, дубовий мох і сандал. Гарний унісекс. І от що мені тут подобається в цьому ароматі, що ця початкова різкуватість, свіжопряність, вона, знаєте, не б'є так по голові, а вона якась така лагідна, вона якась така об'ємна. Можливо, це альдегід робить своє діло. Гарний аромат до знайомства. Номером сім в наборі йде аромат під назвою «Неординарна елегантність». І я вам скажу зразу, що це бакароподібний аромат. Коли я його нанесла собі на шкіру, нанесла на руку, у мене зразу, зразу, зразу асоціація з ароматом від Franck Ollivier Pure Addiction, який також натхнений бакарою, і асоціація з Бакара п'ятсот сорок, тому що я нарешті вже з нею познайомилась, завдячуючи теревені боксу. Я можу тільки вам зачитати ноти, тому що розписувати, що я відчула, ну, я відчула бакару. В початкових нотах тут жасмин, шафран, в нотах серця деревний бурштин, в кінцевих нотах білий кедр і смола хвої. Але я відчуваю те ж саме, що я відчувала від Franck Ollivier Pure Addiction і від Бакари. Ну, звісно, з якимись нюансами, але в цілому це бакароподібний аромат. Скажімо так, тут не дуже оригінальненько. І я тепер повернусь. Добрий день, сонце. Вечір на дворі, дощ закінчився, вийшло сонечко. Мене майже не видно, але вже зупиняти не буду, тому що залишилось розповісти про останній аромат. Але він в коробочці йде під номером п'ять. Це мій фаворит.
Це мій number one – скандинавські руни. Скандинавські руни. Боже, я навіть від бази тут уже більше доби, як нанесла, я просто млію. Що собі записала? Дуже гарний старт, тендітна пряність, в якій чути м'яту, зелений базилік. Солодкуватої прохолоди додає згодом лавандочка. Набирає об'єму, в якому красиво сплетені м'яка пряність, легка солодкуватість. Відчуття, що потрапила в зарості зелені, в зарості трав, але в природі ці трави поруч рости не можуть. А от на парфумерному полі, на уявному полі, ці трави зібрались разом і іде оцей неймовірний аромат. Е, після того, як ці неймовірне поєднання трав сходить, з'являється прозора амбра. На блотері в базі п'янко, прозоро, смолисто. Я навіть і, можливо, всіх слів не доберу, наскільки мені це подобається. Що заявив виробник в нотах? Початкова нота – базилік, лаванда. Я думаю, що базилік зелений. В нотах серця – герань, м'ята, розмарин. Розмарин також дає своєї пряності цієї. В кінцевих нотах амбра, дубовий мох і пачулі. Мій фаворит – це скандинавські руни і мій номер два – філософія свідомості. Два аромати з цього набору для мене були якби уже вторинні. Це молекулярний вибух та, як він називається, боже, забула, неординарна елегантність. Тобто вони мені вже схожі на знайомі парфуми. Але раджу всім до знайомства цей набір від Be Craft. Прошу вас підтримувати українських парфумерів, українських виробників, українських блогерів своїми вподобайками, коментарями, підписками. Бо це дуже важливо, щоб наш україномовний контент переміг. Перемагаємо на всіх фронтах. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.